На годиннику тринадцята, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Чотири рази за ніч росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Постраждали Юнаківська, Середино-Будська та Зноб-Новгородська громади. Напередодні у області зафіксували сто шістдесят ударів. Поранений мирний житель, пошкоджені п'ять приватних та один багатоквартирний будинок. Зачепило також магазини, автостанцію, ліцей, гаражі та автомобілі. Одна людина загинула і ще шестеро поранені унаслідок учорашніх обстрілів Донеччини. Під ворожим вогнем опинилося шість населених пунктів області. Двічі окупанти вдарили по Торецьку. Авдіївка витримала одинадцять ворожих атак, пошкоджені три багатоквартирних будинки та магазин. Із артилерії росіяни обстріляли Часів Яр. Руйнувань зазнали багатоквартирний будинок та підприємство, а загалом в регіоні пошкоджені чотирнадцять цивільних об'єктів. Військові працюють над підвищенням ефективності та майстерності у боротьбі з ворожими шахедами. Про це розповів командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Каже, українці можуть бути впевнені, що мобільні вогневі групи у зоні своєї відповідальності не дають противнику жодних шансів. Під час однієї із останніх атак окупанти змінили колір дронів, аби їх було важче збивати. Однак воїни, які керують зенітними установками із радіолокаторами, кажуть, колір дрона для них не має значення.
То можливо там для фахівців, які там мобільні групи, щось ще означає, а для нас ні. Воно не важливо. Типу. Та хоч, хоч фіолетом, хоч в радугу як розкрасять, вони будуть все одно збиватися.
Цей шахед, він відрізняється від звичайних, те, що він пофарбований у чорний колір і вихлоп знаходиться попереду, таким чином, щоб ввести в оману наших воїнів зі складу мобільних вогневих груп. Але хлопці, вони розумні, вони професіонали своєї справи і дуже якісно підготовлені. Тому ці шахеди не змогли пройти повз їх системи протиповітряної оборони.
Складніше, можливо, буде, якщо цілей буде багато, ось, залітати. Тому, коли воно залітає поочередно, кожну ціль, є захват, ціль стріляє, обстріляємо ціль, є підтвердження знищення, захоплюємо іншу ціль. Ось, як було цю, цю, цю ніч, коли ми працювали, по одному йшли. Тобто в різний час, по одному, так, залітали в зону нашого ураження на чотири кілометри.
За підтримки авіації ворог вів штурмові дії на Куп'янському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Сили оборони відбили понад двадцять ворожих атак на Бахмутському та стільки ж приблизно на Авдіївському напрямках. одинадцять разів окупанти намагалися відновити втрачене положення біля Роботиного Запорізької області, втім успіху не мали. Також безуспішно окупанти штурмували у районах Мар'їнки та Новомихайлівки на Донеччині.
На Бахмутському напрямку противник вів штурмові дії поблизу Богданівки, Андріївки та Кліщіївки Донецької області, де українські воїни відбили двадцять чотири атаки. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
Із початком зими війна із Росією перейшла у нову фазу. Про це сказав президент Володимир Зеленський у інтерв'ю Associated Press. За його словами, зима може ускладнити бойові дії на фронті. Володимир Зеленський визнав, що контрнаступ влітку і восени не приніс очікуваних проривів, але наголосив, Україна не відступає і нам потрібно більше озброєння.
Ми втрачаємо людей. Я не задоволений. Ми не отримали усю зброю, яку хотіли. Я не можу бути задоволений, але я також не можу надто скаржитися. Ми хотіли швидких результатів. З цієї точки зору, на жаль, ми не досягли бажаних результатів, і це факт.
Прикордонники не випустили п'ятого президента Петра Порошенка у відрядження до Польщі та Сполучених Штатів Америки. Лідер Європейської солідарності назвав це антиукраїнською диверсією. Каже, за кордоном у нього були заплановані зустрічі з міжнародними партнерами. Зокрема, із поляками він мав говорити про зняття блокади перевізниками, а із американцями – про забезпечення фінансування військової допомоги. За словами Петра Порошенка, у нього був дозвіл на відрядження за підписом голови Верховної Ради. Однак з'ясувалося, що віце-спікер скасував це розпорядження.
Нічого спільного з демократією, з європейським прагненням це немає, бо ключовими критеріями, які мають відповідати Україна, є копенгагенські критерії, з яких слів починаються копенгагенські критерії. Демократія, верховенство права, свобода слова, свобода людини. Нічого спільного ні з верховенством права, ні з демократією сьогоднішні процеси немає. Пояснити, для чого була потрібна ця атака на єдність, не здатен ніхто. Поки вся країна живе, об'єднавшись, бо єдність є фактором нашої перемоги, і у нас є один ворог – це Путін, Деякі, я не знаю, як їх назвати, чи це є кроти російські, чи це є корисні ідіоти, які в органах влади і в офісі сидять, накручують, атакують Україну і руйнують, англійською мовою це називається Democratic Resilience, здатність України демократичними методами себе захищати.
Розпорядження як акт індивідуальної дії, його взагалі неможливо скасувати, воно вже реалізується. То з певних мотивів, явно умисно, пан Корнієнко вирішив відверто незаконно, явно незаконно, знаючи, що розпорядження не скасовується відповідно до загальних принципів права, знаючи, що норми регламенту Верховної Ради не дають голові Верховної Ради навіть скасову право скасовувати власні розпорядження, знаючи про судові рішення, які є судова практика про те, що не скасовується розпорядження, тим не менш він вирішує таким способом зірвати виїзд народного депутата Петра Олексійовича Порошенка у відрядження до Сполучених Штатів.
Посилення П П О, забезпечення захисту об'єктів інфраструктури та посилення стійкості українських енергомереж. У Білому домі назвали головні напрямки, за якими Сполучені Штати планують підтримувати Україну взимку. Там не виключають, що під час холодів росіяни знову атакуватимуть критично важливу інфраструктуру та намагатимуться позбавити українців тепла і електроенергії. Тому США разом із партнерами працюють над посиленням П П О та зміцненням критичної інфраструктури України.
We've been providing Ukraine with backup equipment
Ми надаємо Україні резервне обладнання та матеріали, включаючи високовольтні автотрансформатори, промислові паливні генератори та мобільне автономне обладнання, щоб підвищити стійкість і запобігти втратам тепла і електроенергії.
if Russia's strikes get.
Європейська солідарність пропонує обрати Ростислава Павленка головою парламентського комітету із питань свободи слова. Відповідну постанову зареєстрували у Верховній Раді. Співголова фракції Ірина Геращенко переконана, що призначення Ростислава Павленка головою комітету із питань свободи слова допоможе захистити українську журналістику від політичної цензури. Зазначу, що цей комітет традиційно належить опозиції.
Ну, я думаю, що Ростислав зможе повернути життя комітету, але і буде дуже серйозно працювати над тим, аби захистити і свободу слова, і працювати над тим, аби повертати в Т два інформаційні канали, які, ну, незаконно абсолютно були звідти викинуті, і, в принципі, захищати українську журналістику.
На цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите у продовженні ефірної години із Марією Клюк і Андрієм Соломкою.